Нарешті дійшла черга до варення. Дивіться, скільки ожинки зібрала. Дозріває вона почергово, я зберігала в морозильній камері. Малину купила тут кіло 800. Зараз почекаємо, поки розморозиться. Зільємо зайвий сік з водичкою, засипемо цукром і зваримо смачнюче варення з ожини і малини. Запашної, класної. Які стоять запашні аромати на кухні. Ви не уявляєте, малина з ожиною – це чудове поєднання. Пінку збираю. Зібрала пінку скільки змогла. Зараз вона почне кипіти і знову пінка з'явиться. Отак потрошку збере. Однієї баночки не вистачило до 10, але і цього вистачить, мабуть, на 2 роки. А така ожинка запашна, смачна. Зараз охолоне, спустимо в погріб, а взимку будемо відкривати із молочком чи з чайочком, з лимончиком споживати. Такі. Ой, який гарний, приємний вечір. Друзі, усіх вітаю. Зараз 18 годин. Вон дивлюсь, Мася спить, лежить. Тихо, гарно, вітру немає сьогодні, на градуснику 28, сонечко тільки вийшло, до речі. Я спеціально чекала вечора, поки зайде сонце, щоб спокійно, не жарко вийти і зібрати кукурузу останню. <laughs> Хочеться кукурузки. Поки зібралась, поки вийшла, вже й сонце вийшло. Зараз темніє вже раніше, я думала 18, уже все. Зараз 30 хвилин, сонечко сяде і камера не визначає. Знову як в обід. Ой, друзі, волосся, вітерочок піднімається, воно на вечір зараз похолодає. Я сьогодні варення, до речі, наварила, ожину з малиною. Ну, як і всі варення запашні, на всю кухню стояла, ягодка вариться і пахне так, що неможливо утриматися, так ложку з'їси.
Та фірточку можна не закривати, кури вже спати полягали. Або десь тут бігає 2-3 червоних Ломан Браун, які ніяк не вляжуться спати. Кукурузу я вже 3 рази збирала, і оце 4-й раз ми останню всю визбираємо. Вона, можливо, вже й стара, але на споживання піде. І цей сорт кукурузи, чим старіший, тим смачніше. І цукру більше вона набрала. Я думаю, що трошки тут зберемо, скільки залишилося. О, і курочка гуляє. Привіт. Сонце вийшло і ви повискакували. Тут ось календула виросла, треба її прибрати, бо насівається вже повсюди. Це треба було. Хочеться кукурузи, і скільки не їж, вона завжди смачна. Я першу гарячу з'їдаю, а потім в холодильник кладу і по... Так, ну що тут? Є качанчики. Ось один. Невеличкі, всі буду збирати. Мені здається, кукурузу переїсти неможливо. І чим вона старіше, тим вона смачніша. Пам'ятаєте, я коли садила цю кукурузу, мама просила сади побільше, рідше, щоб качани гарні були. Вона просила на споживання собі. І я коли варю, я собі залишу 3 качанчика, ну і донечки, а то все передаю їм або відносю, або мама часто приходить за помідорами збирати свої. І завжди бере, бере безвідказно. Тобто кукурузу вона полюбляє, вона відразу попереджала, що доця сади, я буду споживати. Ну, я садила небагато, тому що воно багато не потрібно. Краще ж помідори з огірками, огород невеликий. Ну і трошечки кукурузи і для паркану, і батькам для споживання. Тому всі наїлися і знову зварю, виберу зараз молоденьку, гарну, таткові таку, щоб жовту, щоб жувалась, він не любить дуже молоду, молочну. І віднесемо. Не їмо вже. Це, мабуть, стара вже.
Ось молоденька. Схопилася за оцю, а вона пуста. І такий нібито гарний качан великий, а вона повністю пусте там. Яке небо темне. Кабачки лежать, ніхто вже їх не їсть, ніхто не тушить, ні запіканки, ніхто нічого не робить. Все, кабачки йдуть курям, не хочеться. З'явились помідори, огірки, тепер зовсім інші страви йдуть. У вечірніх промінчиках сонця красиво виглядають помідори наші. Вони якісь лахматі, ворсинки ті аж сяють. Ой, красиво як. Вечір прекрасний. Особливо, коли тихо, аж душа відпочиває. Насіння календула. Ще зелене, але є вже й сухе, розсипається. Сонечко вийшло, то таке гаряче, перегріло. Ну, нібито все перевірила, якщо йде залишиться, то не страшно. На насіння нічого не залишала. Гібриди, кукурузу точно збирати не буду. Он в пакетику купив, мені небагато потрібно, там є 50 насінин в пакетику. З головою вистачить на два рядка.
Ню, і що ви тут забули? Стоять, роздивляються. Побачили кукурузку. <laughs> Вона сира, скаже Іра, так нам сира ще краще, давай. Спати не хочеться їм. О, З усіх сторін. Одні червоні. Білі сплять уже о 16. Кукурузу зараз винесу. Залишила відчинена фірточка. Одна вже тут, як тут. Уже вона ходить, обслідує все тут. Скажи, Іра, чому ти нас не пускаєш сюди? А тут ось які яблучка. Ой, скажи, як тут цікаво. І кукуруза, і яблука, і спориш не такий, як в садку. Вже щось знайшла, вже виїла. <laughs> Яблучко. Що ти? Да. Будеш яблука, смачні яблучка. Кушаю, друзі. Нема ніяких ягід, не наїлася в цьому році. Приходиться яблучка з великим задоволенням. Аж хочеться. Кожного дня йду і кожного дня хоч одне, ну, з'їм. <laughs> Яблучко. Ой, які класні. Вже починають червоніти. На сніжний калії вони не схожі, за смаком схожі, а на вигляд зовсім не такі. Ну, смачні. Вон, дивіться, скільки їх там висить.
Так, а ну, що тут у нас зараз подивимося. Можливо, і не варте того, що... Та ні, оця гарна, молоденька ще, не дуже перезрівша. Подивимось, що вона. Хочеться ще кукурузки, хоч в останній раз. Особливо мамі, татка, хоча їх пригощали і сусіди, так, віддавали, і родичі привозили. Вони кукурузи наїлися в цьому році. Вона хоч і жовта, але вона ще горда. Якраз таку, як татко полюбляє. Оце вже останні врожаї кукурузи. Ні, м'якенька, ще така м'яка, молочна із соком. Угу. Зараз ми подивимось, що ми виберемо щось на каструльку. Чи не виберемо.
Ой, тут гнилувате. Я обріжу оце гниле. Нехай тут полеже. Ага. Хорош. Як ми гарно до дощиків все встигли зробити. І помідори підв'язали, щоб не попадали. Плоди будуть збільшуватися, наливати соком, і вони попадають. Коли дощі підуть, на землі вологи лежатимуть, і я не знаю, як ті авторські будуть себе поводити. Це я в своїх помідорах впевнена, друзі. А тих, що вперше виростила в цьому році, так хто його знає. Тому нехай дощики йдуть, а помідори будуть підв'язані на опорі. І дай Боже таткові сил, здоров'я, гусениця зелена, черв'як. За такі опори, дай Боже татку, міцного здоров'я. І опори ще не всі використала, ще стоять величенькі, там гарні, і менші, і більше. Якщо дещо впаде, буде чим підв'язати. І він обіцяв, як буде в нього ще, він іще повирізав. Він мені на кінці зробив такі гострячки, тепер дуже гарно вбивати кувалдою в землю. Ніяких проблем. Поставив, цокнув, і воно в землю гарно війшло. До речі, там людина питала: Ірочка, чи поливаєш ти до сих пір все, чи ні? Друзі, по осені уже поливати треба малинку, саджанці молоді. Це не значить, що якщо осінь, то тепер достатньо і можна розслабитися, нічого не поливати. По осені навіть сильніше... Ой, тут та гусениця, я їх боюсь, десь впала. У. <laughs> Трошки боюся. Тому зараз активно почнемо поливати кущики молоді. А у нас там ірга тісен, глід, калина декоративна, грушки, гусениця кругом, де останні беру, прям гусеничка на гусенички. Одна сидить, і їх небагато. На кожному качані одна гусениця. Мабуть, вони таку ж територію ділять. І молоді саджанці обов'язково прольємо. Не один раз, гарно. І нехай зміцнюється, щоб імунітет був стійкий, взимку гарно перезимували. Так, ну все, кукурузку зараз іще там он 8 качанчиків. Прекрасна кукуруза. Приємно свої врожаї так збирати.
Дуже приємно свої врожаї збирати, споживати. З городу пішов, свіженький вирвав і відразу приготував. Це найкраще, що можна придумати. Там людина писала: Ірочка, ми в магазині все купуємо, ну зовсім не таке, як домашнє. Так, ну, можна на базарі у людей також торгують овочевими різними, що вирощують для себе, і що зайве бабусеньки, та й не тільки бабусі, виносять на продаж. Мені, якщо щось не вистачає, я беру в таких людей. Вони то трошки виносять, що зайве залишається на городі, вони то не, щоб не викидати, бува, виносять, копієчку підзаробити. Ну а що, в мене також не все є. Багато чого й немає, багато чого не вистачає. Зараз до Нового року цього всього вистачить, а потім буду <laughs> бігати то моркву, то цибулю, то ще щось. Ну, багато я не виростю, тому що в мене сил не вистачить. Друзі, в когось вистачає, а в мене не вистачає сил. Так, ну, зваримо, тоді я вже покажу вам, яка вона буде. Ну, кукуруза прекрасна. Не дуже солодка, цукру в ній мало, але чим далі, тим вона смачніша, якась солодкіша, мені здається. Ви бачите, так багато нарвала, це треба якусь каструлю велику діставати, не вистачить. Тут повне відро 10-літрове качанчиків, і так щільно вляглися одна до одної, і вона не закінчується. От. Так що дякуємо, хто виростив оці гібриди, такі смачні. Воно і те було все гарне, смачне, і це непогано. Так, це останнє. Ой, це вже нехай курочкам качанчик віднесу, він прям так висох. Він коли звариться, буде твердим. Його не в'їси. Зараз то здається, що він м'якенький, але оцей піде курочкам. Отакі вони останні, четвертий врожай, що ми збираємо. От з двох рядків, будь ласка, 4 величезних каструлі і наварили кукурузи, наїлися. Я ж говорю, в холодильник поклала, вона холодна, але я так люблю кукурудзу, буду їсти і холодну.
Що я буду.
Не обов'язково її там вершковим маслом, саличкою притрушувати. Так, а де ж та курочка? Я цю фіртку закрила і не глянула, зайшла вона, там же все закрите, а вона в альтанці ходила, можливо, стоїть під дверима. Це я несу кукурузу, покладу їй, нехай вона.
Хочеться сказати, нехай порадуються кури. Зранку вийдуть, а тут така смакота. Ви думаєте, вони будуть їй раді? Та дивись та. Щось вони взагалі в мене їсти стало погано. Засмутилися, <laughs> що їх все менше і менше. Курочку зараз подивлюся. Якщо немає, то на сьогодні все. Я то, звісно, в хаті зараз кукурузу зварю, там все пороблю. Ні, немає її. Нема. Тут все чисте, помите, поприбирали, вікна також повимивали. Красотінь, що ті квіточки зараз полью, ну я їх частенько поливаю, щоб вони не пропали. Ти тут не ходиш ніде, а? Це ж заховається десь і буде сидіти, і тут не зачинила. Та ні, вона так далеко, думаю, не піде. Все, мої хороші, більше відпочивайте і поменше працюйте. Всього добренько, до завтра. Який гарний вечір. Небо яке.